У театралів Полтави і не тільки починаються святкові дні. 27 березня – Міжнародний день театру. До цієї дати Полтавський музично-драматичний підготував прем'єру – виставу «Ревізор».
1 квітня, день народження Миколи Васильовича Гоголя, ми будемо показувати і відкривати цей фестиваль цією ж виставою. На цей фестиваль приїздять наші друзі.
Наступний тиждень, обіцяють гоголівці, буде насиченим. В рамках фестивалю «В гостях у Гоголя» кращі театри країни виступатимуть на полтавській сцені. Першими гостями будуть дніпродзержинці із «Одруженням». Із Сорочинським ярмарком приїде Кіровоградський театр. Коломийський обіцяє привезти п'єсу «Вій». Також у нас будуть Київський театр на Подолі із виставою «Мертві душі» та білоцерківці із грандіозним шоу «Ми українці». На нього обіцяють запросити демобілізованих атовців. Окрім того, на театралів чекають дві тематичні виставки фотографій та картин.
Саме фестиваль ми робимо для нашого полтавського глядача, тому що ми самі буваємо в різних містах і розуміємо, настільки ці люди чекають колективи з інших міст. Вони хочуть побачити іншу естетику, вони хочуть побачити інших акторів. І це, знаєте, як ковток свіжого повітря кожного разу, коли приїжджає новий колектив.
На прес-конференції гоголівці згадували, як оговтувалися після пожежі, яка сталася рівно рік тому на репетиції вистави «Наймичка».
Ми готували її в минулому році на День театру і до 200 років Тараса Григоровича Шевченка. І от 25 березня, вчора, рік назад, відбулася пожежа, і перед прем'єрою згоріли всі декорації вистави. Але за 2-3 місяці ми поновили виставу, прем'єра відбулася в міському будинку культури.
Поки був ремонт, театр не стояв на місці. Актори виступали на інших сценах, їздили за межами Полтави.
Можу похизуватися тим, що ми були в Коломиї, ми були в Тернополі, ми працювали в Івано-Франківську. Ну, перелік надзвичайно великий, і тобто колектив театру, ну, як працював на повну потужність, і також ми готувалися до відкриття вже після ремонту.
Також на прес-конференції проанонсували пожвавлення театрального життя у травні. Тоді у ляльковому театрі пройде фестиваль, на який з'їдуться колективи з інших країн.
Грузія їде, Латвія, Литва, Польща, Болгарія, тобто ті країни, які підтримують в цей складний час Україну.
Сувенірами фестивалю стануть статуетки з барельєфом Миколи Гоголя. Вони будуть візитною відзнакою головного театрального дійства наступного тижня.